Поїхали.
Навчальний проект, перший клас, тема алфавіт. Тип проекту груповий, міжпредметний. Мета – поглибити знання учнів про алфавіт, вчити пізнавати літери та називати відповідними звуками, розвивати системне мислення через цілісне сприйняття всіх літер алфавіту, формувати навички 21 століття, виховувати інтерес до проектної діяльності. І, відповідно, завдання з даної мети – навчити учнів пізнавати літери та називати їх відповідним звуком, засвоїти їх розташування та розрізняти види, розвивати вміння працювати в групах, працювати з інформацією, знаходити та аналізувати її, виховувати бажання до пошукової роботи та навчання. І актуальність даної теми. Останнім часом послаблюється мотивація в учнів до навчання і читання, як відповідно, тому така й тема. Тому даний проект спрямований на підвищення мотивації до вивчення літер та свідомого читання, ну, якби в майбутньому учнів, пошуку інформації та, саме головне, вміння вчитись. І спосіб реалізації – це опитування батьків, робота з енциклопедіями, інтернет-ресурсами, обладнання, розфарбовки, комп'ютер, підручники і енциклопедії можуть бути, і постановка завдання або ключове питання. Отже, зацікавлюємо учнів, чим же ж цікавий алфавіт? А можливо, він їм взагалі і не цікавий. І йде, відповідно, реалізація проекту. Починаємо, звісно, з підготовчого етапу. Тут ми розмежовуємо діяльність учнів і діяльність учителя. Для учнів іде ознайомлення з темою, вони висловлюють свої припущення в залежності від того, що вони хочуть дізнатися. А вчитель ознайомлює саме з проектною діяльністю, розказує, це перший клас, тому і алфавіт це взагалі десь там вже другий, да, букварний у нас період іде, тому там, можливо, тільки місяць пройшов, тому, можливо, це лише буде перший проект у дітей. І обов'язково робота з таблицею. Знаємо з даної теми, хочемо дізнатися і дізналися. Наступним етапом іде визначення завдань. Діти висловлюють свої припущення стосовно того, що вони хотіли б дізнатися. Ну, а вчитель, тут дуже така велика громіздка робота саме вчителя на цьому етапі, він розробляє та ознайомлює учнів з завданнями, виробляє критерії підготовки учнів та алгоритми створення відповідей, не оцінювання, тому що ми якби не оцінюємо, але алгоритм презентації роботи і працювання з інформацією вчитель має подати якийсь зразок, тому що це перший клас, ми їх тільки навчаємо. Вказує джерела інформації, як знайти цю інформацію, обладнання і створює портфоліо. Ну, портфоліо – це весь перелік того навчального проекту, те, що ми от зараз від початку до кінця обговорюємо. Третій етап – це іде розподіл обов'язків і очікувані результати.
Так як проєкт груповий, ну, я поділила на аналітиків, які аналізують усі літери, вивчають, за якими ознаками можна згрупувати літери, і розфарбовують відповідно до тих характеристик, які вони собі об'єднали. Можливо, це будуть не обов'язково голосні приголосні, можливо, це будуть просто з паличок, можливо, це будуть із заокруглень певних. Ну, в залежності від того, як діти проаналізують, вони теж креативно мислять. І як результат їхньої роботи це сторінки абетки, розфарбовані різними кольорами, в залежності від тої характеристики, яку вони вже там собі знайдуть, запропонують. Пошуковці визначають, скільки літер в українському алфавіті, і дізнаються, скільки літер мають інші мови. Ну, тут уже вчитель вказує певні енциклопедії. І як результатом їхньої роботи це буде виступ або, ну, малюнок. Можливо, прапорець, кількість літер країни, прапорець, кількість літер. Шифрувальники нумерують літери і шифрують слова. І як результат роботи це буде створення ребусів. Наступна група — розвідники. На кожну літеру добирають якомога більше слів, предметів. Ну і тут буде табличка. Літера і перелік слів, літера і перелік слів. І статисти дізнаються, на які літери починаються імена учнів класу, і створюють певну діаграму. Ну, цю діаграму це лише за допомогою вчителя. Це можна просто, якби така шкала з позначками, чи квадратиками, чи трикутниками. На А 3 квадратика зафарбували, на Б 10 квадратиків зафарбували. Ну і така виходить вже невеличка якби діаграма, діти наочно можуть побачити. Четвертий етап – це практико-виконавчий, коли знову діяльність дітей. Вони аналізують, узагальнюють інформацію самі, її шукають, ну, а вчитель в цей час допомагає, консультує, фасилітує, надає допомогу індивідуально тим, кому, ну, дійсно вона потрібна. Потім іде аналіз та інформація, аналіз та узагальнення. Це проміжний етап між презентацією, коли учні показують вчителю, що є, а він в цей час може підкоригувати перед презентацією даний виступ. Іде безпосередньо презентація роботи. Ой, щось не те. Презентація роботи учнів. Після презентації роботи учнів обов'язково пропоную зробити ось такий запис на дошці. Тобто ця вся презентація відбувається у вигляді системного аналізу. Це алфавіт, ключове питання, чим же ж цікавий алфавіт, розміщується посередині. Потім ми з'ясовуємо надсистему. Так, а з чого ж складається наш алфавіт, для чого, чим він нам цікавий? Тому що з нього слова утворюються. З'ясовуємо основну функцію, для чого нам цей алфавіт. Тут єдиний момент, пробачте, я відволічуся, як для мене такий один є недолік, коли діти, одна група презентує свою роботу, решта слухають і лише 5-7 хвилин діти сприймають, а презентація зазвичай відбувається трошечки довше. І тому, щоб якби зацікавити учнів від початку до кінця, щоб вони працювали, все ж таки між Роботами груп от пропонується складання от даної схеми. З'ясовується основна функція, для чого ж ми вивчаємо цей алфавіт. Це ж таки, щоб навчитися читати, дізнаватися цю інформацію, ось як ми працювали, порівнюємо, з чим схожий, не схожий алфавіт, на що вони, ці схожі літери, чи бачимо, чи чуємо, чи можемо потрогати ці літери, тобто з елементами ейдетики працюємо, де може жити літера алфавіту, і висловлює, можливо, кожен, можливо, представник групи своє ставлення до роботи, проектної пошукової роботи, як учні працювали. І після презентації, по завершенню, є етап оцінювання, але так як ми в першому класі не оцінюємо, але на початку ми заявляли певний алгоритм відповідей, так, був на першому слайді, тому отут ми повертаємося знову до оцих характеристик алгоритму презентації роботи і з'ясовуємо спочатку колективно в групах, учні обговорюють, чи впорались, чи не впорались, на що звернути увагу. Ну і вчитель якби зауваження не робить, а обов'язково тільки на покращення. Отут можна було покращити, якби, і на наступний раз звернути на це увагу. І обов'язково в кінці проєкту знову ж повертаємося до цієї таблиці «Хоч, знаю, дізналися і хочемо дізнатися, чи дійсно ми реалізували оте все, що ставили на початку проєкту.
У нас ще є час, чи можна ще щось додати, розказати, уточнити.
Ще хвилину. 3 хвилини. Ще 3 хвилини можете додати щось, що ви хочете нам ще розказати про цей проект.
Ну, проект міжпредмети тут більш пов'язала з математикою, якби щоб не лише просто було навчання грамоти, а більше якби от так різностороннє, щоб все-таки дійсно довести дітям, що алфавіт цікавий і його якби слід вивчати.
Все.
Я вам дуже дякую.
Дякую. Все.
Так, шановні колеги, будь ласка, ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, за тривалість виготовлення цього проекту.
Пробачте, дякую. Короткотривалий від урока до ну, тиждень до наступного уроку. Короткотривалий, тому що інформації небагато, замало, це діти маленькі, перший клас, тому якби тиждень.
Тобто тиждень. Дякую. І ще можна, да? А в чому педагогічна цінність вашого навчального проекту? Що ви будете формувати, вам допомагає?
Навички читання і компетентності, мовленнєву компетентність, це вміння, по-перше, презентувати, це вже мовленнєва компетентність, вміння вчитися, пошук інформації йде, загальнокультурна, тобто і говорити.
Які? Так.
Дякую.
Дякую.
Учні першого класу провідною діяльністю все ж таки значною мірою залишається ігрова діяльність. Які ігрові завдання ви можете запропонувати для проектної діяльності?
Ігрові завдання діти можуть самі підготувати ту ж саму гру, ось яка була, наприклад, у проєкті. В кого ім'я починається на таку-то літеру, там плескніть, в кого на таку-то літеру, присядьте. Тобто, якби невеличка така фізкульт-хвилинка під час презентації проєкту можна було б зробити.
А кросворди, чейнворди, ребуси?
А ну, от в мене була один із видів роботи — це ребуси, коли вони шифрують слова і таким самим чином інші діти вгадують. Творча робота була в проєкті. Так. Дякую, будь ласка.
Будь ласка, Тетяна Дмитрівна.
Скажіть, будь ласка, ви залучаєте батьків до роботи над проектом?
Цілеспрямовано не залучаємо, але опосередковано батьки до цього безумовно причетні, тому що якщо батьки свідомі переймаються навчанням, то, звісно, вони...
Дякую.
А безпосередньо до цього проєкту, як би ви бачили залучення батьків?
Я навіть як спосіб реалізації писала опитування батьків. Тобто все одно дитина приходить додому і, можливо, якщо десь щось вчитель не зрозуміло пояснив або не зрозуміла вчителя, все одно діти питають батьків, а як, де знайти. І от саме ці підказки батьків, вони є якби все одно це ж їхня допомога.
А ви не використовуєте там співбесіду з батьками просто як джерело?
В старших класах, треті, четверті класи, ми навіть так називаємо соцопитування батьків, навіть спеціально даємо таке завдання. Просто перший клас і така тема, що дуже доволі обмежена, що ми лише тільки формуємо ці навички пошукової роботи.
Дякуємо. Будь ласка, Ольга Петрівна.
Які правила успішної командної роботи ви зазначили?
Зараз гнучкість, лідерство як відповідальність.
Роботи над проектом.
Тому що, ну, це я просто буду перераховувати вже, щоб не пояснювати їх. Вміння працювати з інформацією, точніше, з інформаційно-комунікаційними технологіями і творчість.
Ольга Вікторівна, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, так який продукт у вас виходить і його подальша реалізація?
У нас ребуси, які можна застосовувати і в інших класах під час презентації, ну, наприклад, показати кінцевий продукт.
Все, так?
Да.
Будь ласка.
Творчу вправу отримують.
Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що цей проєкт міжпредметний, і ви плануєте його пов'язати з математикою.
Так.
Яким чином? Це ж вивчення літер, будь ласка.
Так, там в завданнях було зазначено перерахуй літери, тобто їх алфавіт він або записаний, або треба записати, пронумерувати його послідовність літер, і потім ми шифруємо слова.
Угу. Угу.
Наприклад, нива, Н знаходиться 11, Н 11, потім О, ой, І, там, наприклад, шоста літера, і от таким чином в кросворд з'являється творче завдання.
Угу. Зрозуміло. Дякую, дякую.
Валентина Миколаївна.
Скажіть, будь ласка, Світлана Васильівна, а які прийоми будуть допомагати вам як вчителю підтримувати у учнів інтерес до цього проєкту впродовж його часу виконання? Прийоми, які будуть підтримувати інтерес у учнів до цього проєкту?
Методичний прийом маєте на увазі?
М?
Методичний.
Так, методичні прийоми.
Методичні прийоми спрашують. Методичні які прийоми?
Я розумію, я думаю.
Угу.
Як ви будете реалізовувати все те, що ви запланували, за допомогою яких методів, прийомів, роботи з учнями?
Наочні методи у нас, пошукова робота, дослідницька робота, вони шукають інформацію, аналізують, ось це, як там, творчі методи, репродуктивні, продуктивні.
Дякую, у вас час закінчився.
Все.